Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке у нас зараз є акційна пропозиція на наше власне виробництво. Це ми виготовляємо кронштейни крила Т сорок з неведучим передком. Полоса десять міліметрів товщиною. Так, отак от взагалі виглядають ці кронштейни. Це, наголошую, не ведучий передок, на нього зараз акція. Акційна вартість цього комплекту, продаються вони тільки комплектом. Тобто чотири кронштейна, дві стрімянки. Це у нас коштує тисяча гривень. До цього вартість була тисяча вісімсот, зараз вирішили знизити вартість, даби і вам приємніше зробити, і нам підняти продажі стосовно оцих кронштейнів. Тобто, наголошую, тисяча гривень такий комплект, тільки комплектно продається. Крила у нас є, також там виробництво Україна, метал товщина півтора міліметри, два крила — це ще додатково тисяча гривень. Тобто за дві тисячі гривень ви повний комплект можете придбати собі. Також є у нас на ведучий передок комплекти, вони тут покручені. Також десять міліметрів товщина полоси. Стрімянки там у комплекті йдуть. Не буду розпаковувати, вони вже підготовлені до відправлення. Вартість комплекту складає дві тисячі гривень. І крила також тисяча гривень пара. Тобто за три тисячі на ведучий передок, будь ласка. Так, на неведучий передок, як ви бачите, у нас їх багатенько. Так що звертайтеся, будь ласочка. Отакий комплект можете придбати. Також М Т З вісімдесят під вузьке крило, комплект кронштейнів тисяча вісімсот гривень. От вони тут покручені. Потім під широке крило також у нас буде коштувати тисяча вісімсот гривень комплект. Під дозатор на вісімдесят другий у нас комплект кронштейнів. Також все це метал десять міліметрів. Стосовно під вузьке крило, верхні, оці маленькі кронштейни, вони там товщиною вісім міліметрів. А самі оці горизонтальні, там де підножка, там товщина десять міліметрів полоси. Всі інші на вісімдесят другий під дозатор, під рульову колонку. Під дозатор дві тисячі, під рульову колонку у нас дві з половиною тисячі гривень комплект. Товщина також десять міліметрів. Є кронштейни приварні на балочний мост. Якщо ви там дивилися, нещодавно я знімав. тисяча гривень комплект. Так, і оце у нас під рульову колонку дві з половиною тисячі гривень комплект. Так, друзі, будь ласочка, не зволікайте, звертайтеся за цим номером для замовлень. Також нагадую, Молдова, Литва, Латвія. Є можливість через перевізників доставляти в вашу країну. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.